А давайте-ка подивимося послання, яке ви маєте почути саме зараз. Яке є для вас послання через ці карти. Та що ж таке? Щось останнім часом одна любовна тема. Мужчина якийсь іде. Послання про мужчину. Що вам хочу сказати про цього мужчину? Ну, що він нехороший чоловік, дивіться. Це може бути не обов'язково ж любов, да, взаємодія жінки і мужчини. І тут показано, що тут саме мужчина, він нехороший, він хитрий, подлий, він вносить смуту таку, да, у ваше життя. Він може бути дуже яркий, пристрасний, харизматичний, але він не несе в ваше життя якоїсь радості. Розумієте? От ніби він час від часу, от як гойдалки, да, показує вам зірки, а потім чи пропадає, чи якось веде себе некрасиво. Що ж ви маєте почути, що вам робити з цим? Довіритись чи ні? Що карти показують? Ну, тут карти кажуть, що треба закрити цю сторінку і любити себе, обирати себе, тут карти показують. Знаєте, час уже йде, ви вже можете довго бути з ним в таких важких стосунках, і розмови не допомагають, і нічого. Якщо це керівництво ваше, може тут це мається на увазі, то не буде видно, що будуть якісь зміни відбуватися, що там вас повисять чи щось в такому дусі. Не буде тут такого. Вам треба йти своїм шляхом, от, окремо від цього мужчини. От, ким би він для вас не був. Себе треба обирати. Не його мнімі зірки, да, коли він подарував букет, а на другий день уже обгадив, ну, грубо кажучи, або там щось пообіцяв повисити зарплату, тільки от сьогодні посидіть подовше. Ви на роботі посиділи подовше, а вам завтра кажуть, що ні, не буде більшої зарплати, <laughs> да, не повисять, ну, не вийшло. Тому вірити в ці казки тут треба переставати.